Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Я Григорій Решетник, і це моя історія. Ой, все класно. Третій день зйомок. Я дуже люблю зніматися, але коли просинаєшся перед зйомкою, дуже важливий настрій. І я, доки їду на зйомку, налаштовую. Або музику якусь слухаю, або весь в своїх якихось планах. І коли з'являється на майданчику, <laughs> настрій абсолютно змінюється. Я вважаю, що ніколи не варто здаватися в професії, опускати руки, завжди вірити в себе, давати собі ще шанс, другий, третій. Особливо, якщо вам подобається ваша сфера.
Особливо, якщо ви знаєте і хочете щось привнести нове в цю професію. Тому ніколи не здавайтеся. Так, вас будуть збивати, вам будуть ставити палиці в колеса, але найважливіше дослухатися до себе. Я думаю, що кожна людина дуже сильна і треба знайти в собі цю силу і енергію, аби протистояти тим викликам, які насправді роблять нас сильнішими.
Бути телеведучим – це поклик життя. А як це – бути ведучим в умовах війни? Відвертий, щирий і незламний Григорій Решетнік.
Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Буча. Герої, що згоріли в руках ката. Я мрію, щоб з'явилася бездонна круча, де гнитимуть тіла рашистського солдата. Плювати будемо століттями в мерзотні душі. Прокляття має бути довге та безжальне. Молімо Бога, щоб домівки ваші сучі з'їв голод. Не міфічний, а реальний. Ми ж відбудуємо країну нашу вільну, героїв славних шануватимемо вічно. Вдягне дівчина сукню та фату весільну, і піде під вінець красуня незалежна та велична. Я чудово їду на улюблену роботу на телеканал СТБ знімати, власне, проєкт «Як ти?», де я зустрічаюся з відомими публічними людьми, і ми обговорюємо, як всі події, які зараз відбуваються в нашій країні, а саме як війна впливає на творчих людей. Ми цим проєктом хочемо показати, що творчі люди, вони живуть тим самим життям, що і менш публічні люди, стикаються з тими самими проблемами. Як бачите, я теж сьогодні сам за кермом, завіз дітей ранком до школи, встигнули спуститися ліфтом. У нас високий поверх, доки було світло, і одразу після спуску нам пощастило, вимкнули світло і ліфти. Зараз маю честь давати інтерв'ю. Сьогодні така сурова погода, холодно, але я вірю в Україну, вірю в українців. Ми від початку війни, від 24 лютого, залишаємося з родиною в Україні. Це принципова позиція, аби підтримати українців, допомагаємо, працюємо. Це головне. Це дуже складно, екстремально, тому що ми вже від квітня місяця в знімальному процесі.
Такі живі зйомки. Вперше ми знімали на Лук'янівці, там, де, власне, були прильоти в Києві. Коли ми знімаємо на каналі під час повітряних тривог, та й на каналі, ми обов'язково спускаємося в бомбосховище, це обов'язкова умова, тому що безпека людей – це найголовніше, це впливає на графіки, на гостей. Минулого разу в нас вимкнулось світло, ми чекали, доки увімкнемо генератор, але це нас не зупиняє не лише як творчих людей, як українців, і ти стаєш ще більш професійнішим, ще більше самоорганізація. Це важливо і найголовніше – ніколи не опускати руки. Більш того, як би воно парадоксально не звучало, але ось такі події, такі критичні емоційні речі, вони надихають творчих людей, тому шукайте в цьому свою мотивацію, дійте і ніколи, як я кажу, не опускайте руки і завжди знаходьте позитивні моменти в, здавалося б, таких нереальних ситуаціях. Все ж таки в моїй професії ось тут зараз, мабуть, легші умови, ніж у хлопців, які на передовій, хто захищає Збройні Сили України і інші підрозділи. Тому ми працюємо завдяки ним і ми працюємо для того, аби допомагати ним. Так, я воюю на своєму інформаційному фронті, але я розумію, наскільки зараз холодно в окопах, наскільки складно в залізній техніці. Тому наш благодійний фонд «Решетнік Фемілі» сімейний, який ми заснували, робить все можливе, аби хоч трошки полегшити життя і полегшити хлопцям нашим військовим, їхнім дітям, сім'ям, полегшити ось цю їхню роботу і додати якихось таких позитивних фарб. Тому все буде чудово, Україна обов'язково переможе, ми сильні. Я так, складно, але я щасливий, що я їду на улюблену роботу, я в своїй професії, я затребуваний так чи інакше, незважаючи на те, що я займаюся розважальним телебаченням, але адже зараз, можливо, хтось пише, ось ви запустили там проєкт «Холостяк» і не на часі, але я вам скажу, що вчора прочитав рейтинг, що проєкт «Холостяк» увійшов в топ-10 найзапитуваніших запитів в мережі Google, і ми там один телевізійний проєкт. І це означає, що нас дивляться, в нас найвищі рейтинги, найпопулярніша програма, і це мене також мотивує, тому що я працюю з найкращою командою і маю честь бути частиною цієї команди. І якщо відкинути скромність, то знов-таки принципове рішення було залишатися в Києві. Що би не казали, як би хто там не розповідав, що хтось очікував, хто знав, що буде війна. Мені здається, ось такого, що буде з усіх фронтів, полізуть скрізь 24 лютого, не чекав ніхто. Наприклад, я готувався до зйомки «Як вийти заміж». Ми мали запускати навесні «Холостяк», але в нас вкрали весну, і я радий, що ми запустили «Холостяк» восени. Тому, знов-таки, дуже складно хлопцям, дівчатам, які з бомбосховищ виходили в прямі ефіри, і просто коли під Києвом були війська, але ми їх підтримували, і зараз я радий, що розважальне телебачення також має місце, і ми поступово-поступово запускаємо ті проекти, чи проєкти, <laughs> як вам краще, які надихають людей. Моя аудиторія, яка довіряє мені, яка любить, в чомусь, мабуть, орієнтується, і дуже часто люди по моїх там соцмережам, геолокаціям стежать і пишуть: «Григорій, ви там і Христині пишуть, ви знаходитесь в Києві, ми постійно стежимо, це надихає, так, ви не виїжджаєте, дякуємо вам за це, ми орієнтуємося на вас. І це певна відповідальність, оця публічна, тому що професія телеведучого – це не просто людина, яка в кадрі красиво, правильно говорить, це ще й в сучасному світі це лідер думок, який веде за собою, який має бути відповідальним перед своїми телеглядачами. Тому я дуже радий за всі ті теплі слова, які мені пишуть, і вони справді мене надихають. Але є різне пишуть. Іноді стикаюся з тим, що пишуть якісь негативні речі. До цього звикнути, мабуть, неможливо, тому що ми пропускаємо все через себе, але в той же час я розумію біль кожної людини і намагаюсь навіть в негативі знайти позитивні речі, аби підтримати і цих людей. Тому що зараз дуже складно, важко всім. Хтось позбувся домівки, хтось перемістився, не дай Боже, хтось втратив рідних, близьких, і це усвідомити навіть складно. Але такі часи, і ми маємо, публічні люди, знаходити в собі сили, аби підтримати цих людей.
Григорій, а що ви зробите перше, коли ми переможемо?
А нас же всі повнолітні дивляться, чи... <laughs> Коли Україна переможе, я думаю, що ми зберемо величезний концерт з творчих людей, де запросимо всіх друзів, всіх знайомих, а ще краще десь на Олімпійському, на стадіоні, і ті гості, які бувають у мене в програмі, і герої наших проєктів. Ми просто відсвяткуємо, зробимо шалений такий драйв емоційний, будемо веселитися, танцювати, і Україна від того моменту і назавжди, звільнивши всі свої території, стане процвітаючою, незалежною, тому що в нас найпрекрасніші люди, в нас найталановитіша молодь, наші студенти, які ось зараз навіть в цій машині, ви не уявляєте, за кадром знаходяться люди, які роблять свої Роботи, роблять це на професійному рівні. У війну, залишаючись знов-таки в Україні, здобувають освіту. Це і мої студенти, які прагнуть публічності. Тому ми святкуватимемо, мабуть, тиждень, а потім найголовніше зібратися. І після гарного святкування треба що? Так, працювати. Нам є над чим працювати. У мене багато планів, багато різних таких думок, мрій. Я хочу відчувати себе щасливим, хочу жити в Україні, хочу ділитися своїми знаннями і хочу робити проєкти, які захоплюватимуть мільйони телеглядачів і мільйони українців в усьому світі.
Григорій, до речі, ви згадали, що ви викладач, і зараз вас дивляться багато студентів, які вступають, незважаючи на війну. От дайте побажання цим молодим юнакам, що якесь настанову.
Я, по-перше, вам дуже дякую за довіру, дуже дякую за увагу. Мені надзвичайно приємно. Я сам був студентом нашого рідного університету. Незважаючи ні на що, вчіться з найкращими викладачами, з найкращим ректором Михайлом Михайловичем Поплавським. Дякуємо вам, що ви довіряєте нам свої, як то кажуть, життя, свою долю, обравши нашу професію. В нас найзахоплюючіша професія, найцікавіша, де ти подорожуєш, де ти знімаєш, де ти насолоджуєшся процесом, де ти зустрічаєш безліч талановитих і просто нереальних людей. Ніколи не опускайте руки, пам'ятайте, що треба працювати обов'язково. Постійно працюйте, постійно вірте в себе, любіть по-доброму. Ну і, звичайно, обов'язково зустрінемося. Йоу-йоу-йоу! Згадую свої студентські роки.
Я стояв на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той
До речі, я орла грав на акторській майстерності.
І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги, ти йди від джерел, ти йди від джерел до джерел.
А мені ще й ректор казав. І всі разом.
Юний орел,
Оу!
юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти біг від джерел до джерел, до джерел.
Переможемо обов'язково!
Ми обов'язково переможемо і відбудуємо всі разом, адже в нашій країні живуть справжні патріоти. Вірте, дійте і любіть.
То плакати, то телефонувати друзям, ділитися враженнями. Значить, ви дивитеся «Україна має талант». Сьогодні у нас неймовірний вечір.